Хліба та видовищ. Офіційне зважування учасників професійного турніру зі змішаних бойових мистецтв Road to WWFC 2 відбулось 7 квітня.
Наша лига в этом году как бы предложила такой проект, как Road to WWFC, который направлен на отбор молодых перспективных спортсменов и на то, чтобы дать им возможность выступать в равных условиях, чтобы оппоненты были примерно одного уровня. В Житомире завтра пройдет второй по счету турнир. Первый проходил в Горишних Плавнях не так давно. Запланировано, в принципе, нашей лигой на этот год около 10 турниров именно Road to WWFC. И также запланировано 4 больших турнира Cage Encounter.
Для мене важливо, щоб молодь займалася спортом і була фізично здорова. Для цього ми організуємо всебічні змагання. Сьогодні і завтра це змагання великі бої справжніх чоловіків.
Основним завданням даної ліги є це, скажімо так, відбір, селекція молодих спортсменів, які, скажімо, в перспективі бачать своє, скажімо, майбутнє саме в змішаних єдиноборствах. І наша задача відібрати таких спортсменів, надати їм можливість, скажімо, себе реалізувати. Глядачі очікують видовища, яскравих перемог, красивих поєдинків. А наша задача забезпечити організацію, щоб травматизму не було. А для людей хліба і видовищ.
Вже 8 квітня найсильніші бійці з різних областей України зустрінуться у запеклих поєдинках. Початок о 17:00 в спорткомплексі ФОК. 14 боїв. Поєдинок вечора – сутичка житомирянина Олександра Карпова та Андрія Білого з Рівного. Змагання відбудуться під патронатом спортивного клубу «Сокіл Житомир» та Всесвітньої бійцівської ліги World Warriors Fighting Championship, а також за підтримки депутата Житомирської міської ради Олександра Раковича. Дивіться пряму трансляцію боїв на телеканалі СК1.